Вітаю, громада. Переходимо до нашого чергового випуску рубрики «Запитай у мера». Запитувачка Азарова Ганна Олексіївна, чи буде відремонтована дорога по вулиці Спортивна на ділянці від вулиці Харківської до вулиці Комарова? Гірше дороги на центральній вулиці просто немає по всьому місту і кожен рік. Ну, питання риторичне для нашого міста. На жаль, воно не єдине, яке потребує ремонту. Про перелік доріг, які в цьому році будуть відремонтовані, я зазначав. Це вулиця Соборна, ділянка від Кругу до Привокзальної площі, Привокзальна площа, вулиця Світанкова. І спробуємо щось зробити всередині першого-другого мікрорайону. Поки ми велику ділянку вулиці Спортивної в минулому році зробили. На жаль, ну, ту тенденцію ми не можемо підтримувати і цього року. Нагадую, що Первомайська міська рада ще достатньо в активний спосіб допомагає Збройним силам України, від спроможності яких залежить сьогодні і наш з вами мир і добробут, і актуальність таких питань про ремонт доріг. Журавльова Катерина, чому не працює повітряна тривога в місті? Давно вже її не чутно. Вона працює. Я сам бачу, що, ну, принаймні сьогодні вночі точно, напевно, відбулася якась кластеризація, і зараз, ну, не всі там ті сповіщення, які приходять на телефон, відпрацьовує саме наша повітряна тривога, але вона працює. Її запуск та виключення відбувається в автоматичному режимі з централізованого пульту по всій Харківській області. Тому така відповідь. Юрій Федоренко, шановний Микола Миколайович, коли буде наведено лад у притулку для тварин, що знаходиться на території Первомайської лікарні, собаки нападають на людей. Сьогодні одна з них покусала жінку біля відділення швидкої допомоги. Лікування потребує часу та матеріальних ресурсів. Хто несе за це відповідальність? Дякую. Шановний Юрій, питання я вже неодноразово торкався у своїх відповідей. Зараз актуально для більшості міст України. Воно пов'язане з тим, що вимушено переміщені особи полишили своїх безпритульних тварин на вулицях міста під час початку військових дій, їх розгортання. Ці тварини дали свої наступні покоління і їх чисельність підвищена всюди. Кількість безпритульних тварин, вона не пов'язана з діяльністю притулку. Ті собаки, які знаходяться в притулку, вони ніякої загрози не складають. І нагадаю, це не є притулок, це пункт стерилізації, де тварини просто їм робляться маніпуляції, пов'язані зі стерилізацією операції, після яких вони відпускаються. Так як вони там перебували якийсь час, їх там годували, деякі з них повертаються в пошуках їжі туди.
Ми на цій сесії, яка відбудеться 25 липня, намагаємось призначити фінансування для відлову собак з підвищеним охоронним інстинктом. Сподіваюсь, депутати дослухаються, ми купимо шприцемети, принаймні таких собак, що кусаються, зможемо вилучати з вулиці нашого міста. Вікторія Руденко має два запитання. Одне стосується, що враховуючи те, що на міському сміттєзвалищі вже є бульдозер, цистерна з водою та укомплектований штат, чому не приймаються оперативні дії з ліквідації місць займання? Чому мешканці міста по чиїсь халатності повинні труїтися дихаючими димом та канцерогенами, виникаючи при пожарі на сміттєзвалищі? Ну, скажу, що у нас загорянь на сміттєзвалищі після вжиття цих заходів є значно менше. Нещодавно було чергове з них, але ну, ви бачили, яка тому передувала погода, і коли пересохше сміття там в тисячах тонн знаходиться, то є завжди вирогідність виникнення його самозапалення, і це, ну, зрозуміло, з яких обставин. Ніхто спеціально вас там не збирається труїти. Ми реагуємо на те, як нам дозволяють наші технічні можливості, в тому числі ємкість, яка там сьогодні є, ну, вона, на жаль, не є достатньо потужна. І буквально сьогодні вночі 7 машин довелося використати пожежникам для того, щоб збити полум'я. Але, ну, тління ще якийсь час є, тому якщо вітер буде в бік міста, так, це відчувається його мешканцями. Наступне ваше запитання: коли у місті відремонтують та включать фонтани біля ПК «Хімік»? Чи у місті тільки в більшості тенденціях розруха та знищення, а збереження та відтворення – це не про Первомайський? Збереження, відтворення – це про Первомайський. Сподіваюся, що ми з вами застанемо ті часи, коли біля ПК «Хімік» запрацюють фонтани. Ми з вами вичерпали питання нашого порядку денного. Дякуємо вам за вашу активність. До нових зустрічей.